Патріотичний лікнеп кіровоградських школярів учать основам військової справи. В селі Бережинка Кіровоградського району пройшли військово-патріотичні навчання «Любиш Україну, учись перемагати». Ініційовані вони народним депутатом України Станіславом Березкіним. Близько двох сотень школярів з Кіровоградського району учились вправлятися з різними видами зброї, кидати гранати та надавати першу медичну допомогу. Як проходив військовий лікнеп, бачив Микола Мумига.
Акція «Любиш Україну, вчись перемагати» стартувала на Кіровоградщині ще минулого року. З того часу військово-патріотичні навчання встигли провести майже у половині районів області. Та в Бережинці такий захід проходить вперше.
Мы возобновили сегодня работу по учебе с детьми по военной начальной подготовке. На сегодняшний день мы, мы знаем, сегодня наша страна находится в войне. В войне с, с агрессором, с, с Россией. И сегодня дети должны знать, как, как себя чувствовать в сложной ситуации.
Навчитись основам військової справи сюди приїхали діти з сільських шкіл Кіровоградського району.
Я рада, що школярі Кіровоградського району мають отримати, мають можливість отримати і практичні навики, і урізноманітнити своє літо. І, і хотілося б дуже, щоб і це, і майбутнє все ж таки залишалось мирним.
Основам військової науки школярів навчали у п'яти секторах. В одному з них бійці роти міліції спеціального призначення підготували для дітей виставку різних зразків бойової зброї. Роздивлятися і брати до рук можна було все – від пістолетів до гвинтівок та гранатометів.
Дуже такі враження, хочеться і те глянути, і те подивитися, і розібратися, чому, як, чому він такий важкий, там ця зброя, наприклад, чому цю зброю там використовують в тих мірах. Цікаво.
Спробувати зброю в дії можна було на іншому рубежі. Автомати та кулемети хоча й не бойові, проте зроблені у повній відповідності до справжніх аналогів.
Посередине прицельной планки и на одном уровне.
Дізнатись про різні види вибухівки учасники заходу могли біля цього столу. Про те, як працює гранатомет, дітям не лише розповіли, а й показали наочно.
Это у нас эр пэ гэ восемнадцать, эр пэ гэ двадцать два, они страйкбольные, они как бы безопасные. Тоже очень много было случаев, когда они взрываются, чтобы дети имели понятие, что оно такое, что оно есть небезпечно.
На інших рубежах діти вчились надавати першу медичну допомогу в польових умовах, кидати на влучність гранати, розбирати та збирати автомат. Поки учні вчились вправлятися зі зброєю, вчителям презентували спеціально підготовлений диск з відеоуроками по військовій підготовці.
Всі методичні наші посібники дійсно застарілі ще радянських часів. Тому зараз я вважаю, що це буде дуже нам велике подспор'я у цьому плані, тому що діти зараз розвинуті, їм дуже цікаво, коли це все наочно проведено, тому що прочитати це одне, а побачити це зовсім інше.
Вчителі скаржаться, що навчати дітей основам військової підготовки дуже важко через відсутність матеріальної бази. Тому проведення таких заходів чи не єдиний спосіб заохотити дітей до військової справи.
Матеріально-технічна база по цьому предмету відсутня. Тому то те, що ми зараз проводимо, це велике, велике спасибо. Дякуємо нашому депутату. Це дійсно потреба, щоб діти подивились, пощупали, попробували.
Такі навчання організатори планують проводити і надалі. Продовжувати долучати дітей до занять з військової справи збираються вже з початком нового навчального року. Микола Мумига, Олександр Донцов. День за днем.